Мир вам, любі друзі, Божого захисту і Божої любові. Що мав на увазі Ісус Христос, коли говорив любить ворогів свою, мова йшла проти того, щоб проповідувати Слово Боже, помогти відкрити їм очі, щоб вони повернулися від темряви до світла, від влади сатани до Бога і вірили в Бога, отримали прощення гріхів. І сьогодні земля наповнена безбожжям, беззаконням, і наша задача нести всьому світу, що в них є вихід, молитися за цей світ і показувати приклад цьому світу. І ворогам говорити: покайтеся, віруйте в Бога, Бог пробачить і покриє ваші гріхи. Історія Іони – це історія людини, яка зазирнула дияволові прямо в очі, але Господь зробив так, що Іона змінив своє рішення, він переступив свій страх, потрапив у місто крові та проповідував Євангеліє. Ніневія припинили свої безумства на цілих сто років, все місто покаялося. Якщо ми воїни Божі, то ми повинні так само проповідувати Слово Боже і рятувати людей навіть при небезпеці. Амінь.